Отут дівчата бідові.
А знаєте звідки? Так, що там, Саня, давай передвигатися. Не знаю. Скажуть спасибо, що їх повезли.
Виросли в селі, з дитинства бачили і пробували. Батьки вчили, баби показували. І кидаємо, тільки так. Щоб воно хорошо пристало. І кожного так. І вирівнюємо.
От в мене в родині там раз на 2, 3, 5 років хтось маже щось і зове своїх родичів. І це у нас досі ця традиція, вона така є. Мене розстроювало, що люди сприймають цю традицію як щось хороше, але дуже давнє і забуте. Але і в мене оцей такий конфуз в голові стався, що як же ж воно забуте, якщо в нас в громаді це до сих пор роблять.
Рецептура дуже проста: глина, солома і трішки піску. Це її ідея була саме цю хатку тут зробити. Вона на дуже гарному місці, бо повз дороги, вона на виду, і щоб це виглядало як все ж таки якийсь музейний елемент був більше, чим <laughs> хтось тут жив.
Лера, Лера, давай! Це була хата, яка стояла просто на горбі, але діти, які проживають тут в околицях, в Краснокутську, сказали, а чого нам цю хату зараз не помазати, як колись мазали люди, і не поширювати, зберігати наші українські традиції. Це ж згуртовує людей. Знаєте, як раніше, в селі мажуть хату, йде все село, маже хату. Сьогодні прийшли до мене, завтра до тебе. Воно зближує людей, згуртовує.
По всій Харківщині.